Читаю всім християнам дуже відому історію від Луки, 15 голова, віршик 11 і трошки нижче. Ще розповів: в одного чоловіка було два сини, молодший з них сказав батькові: Отче, дай мені частину майна, яка належиться мені, і розділив батько між ними майно. А через кілька днів молодший син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпутно. Чився до Бачить, що є в моїй руці зараз. Новий заповіт Біблія. Я дуже хотів би в цей вечір знати одну річ. Що думає про нас Господь? Я хотів би прочитати Господа думки. Я хотів би знати, що він думає, дивлячись на Запоріжжя, дивлячись на сім'ю, чоловіка, жінку, діточок маленьких чи дорослих, пенсіонерку, що він думає, дивлячись на нашу молодь, дивлячись на наше життя, духовне, тілесне, моральне, фінансове. Цю книгу, яка гріє десятки мільйонів людей в день, тому що вони спасаються, приходячи до Ісуса. 25 тисяч щодня тільки в одному Китаї приймають спасіння. Я люблю проповідувати Слово Боже. Мені прийшлося проповідувати на різних континентах, на шести. В Бразилії на дискотеці, на вулиці. В ресторанах, в кафе, на площах, на стадіонах, по радіо, по телебаченню, на великих конференціях, на малих, де тисячі людей, і п'ять було чоловік, 50 де і 100, де були сотні тисяч. Мені прийшлося бачити Божу працю через проповідь Євангелії. Було двоє, двоє синів у цього чоловіка. Вони народилися в любові. Вони мали батьківську опіку, вони мали материнську заботу, вони отримали все, що вони хотіли, тому що батько був дуже багатий. Сьогодні в Україні, коли ми переживаємо економічні труднощі, наша дочка не одного разу приходить до мами і просить: мамо, я хочу нову сутню купити, я хочу нову туфлі купити. Дивись, на базари ще все є. А мама каже: дочцю дорогенька, я би рада була тобі купити, але в мене немає зарплати. Я довго працюю і мені не платять. Сину дорогенький, я хотів би купити тобі нового костюма, але я можу, не можу знайти гарну роботу. Ми переходимо поріг економічних труднощів. Не завжди так буде українці. Бог допоможе пройти ці моменти і підніме економіку, бо ми молимося за це. В цього чоловіка були ці сини в достатку абсолютному. Виховували, верніше, отримали виховування одинаково. Але я задаю запитання, скажіть, будь ласка, кого тато любив більше, старшого чи меншого? Чи є тут мама, яка має любимчиків в своїй хаті? Так правда, ми маємо когось і кажемо, слухай, ну моє серце більше прив'язане до тебе, сину, ніж до дочки, або навпаки. Або ж я люблю тебе, Петре, більше, ніж Івана. Можливо. Але це тільки на словах. Бо якщо розкрити середину, торкнутися глибини душі, ні одна мама не скаже. Що це у мене кохане дитя, а це не любиме? Ні одна мама не відкажеться від однієї дитини, бо Біблія каже, що не забуде жінка дитину, яку народила, так про Ісая говорить. Мама любить своїх дітей. Цей історії тато любив, і мами любили одинаково. Але щось сталося. Розподіл прийшов до сім'ї. Один син стояв біля батька і навчався, і стояв біля мами, і приймав науку мамину. Але менший син. Десь та й кома, що ніхто не бачив і не чув, забрався від тата. Вечором десь пішов він, коли буває, повертається після 12-ї син. Де ти був синочок? питає сонним голосом мама. Мамо, я з друзями пісню співав, сказав неправду чому? Тому що не хотів признатися, що він в нічному клубі танцював з напівголими дівчатами. Вертається іншої ночі дівчина після дванадцятої. Отцю, де ти була? Та знаєш, мамо, ми чай з тортом попивали та засаділися довго. Але не сказала дочка, що вона красиве своє тіло українське продавала за сто долярів. Не сказала дочка і син правду своїм батькам. Цей менший син втікав від батьківського ока. Не один раз повертався додому і говорив неправду своєму батьку, коли він питався: сину, де ж ти був? Я хотів бути з тобою, як сьогодні старший сидить в оточенні нашому, ось мама твоя. І я хотів би з тобою спілкуватися. Ми на тебе дивилися, виглядали, посилали посланців, але тебе немає сину, де ти був? Знаєш, тато з друзями заварився. Але з тими друзями він горілочку попивав, з тими друзями він соломку покуштував, з тими друзями він сигарку курив. Тату знову неправду сказав. І ось це зернятко посіялося у серці молодого чоловіка. Він підростає і все думає, як би втіти від батьківського зору, як би втікти від батьківської опіки, заховатися, щоб мама не бачила, щоб нотації не читав, щоб не питався, чому пісну забарився, чому так довго тебе не було. І син рішає на такий серйозний, я би сказав, смертельний крок. Він підходить одного дня до свого батька. І каже, тату, прошу тебе, ти є дуже багатий. Подивися, скільки поля у нас є. Подивися, скільки овець, скільки ослів, скільки рабів, скільки наймитів. Ти знаєш, одна із частин цієї землі і цього багатства належить менш старшому моєму братові і мені. Розділи між нами батьку і дай мені мою частину. Я не хочу те, що належить братові моєму. Я хочу тільки те, що належить мені. Знаєш, що, тату, ти вже для мене не існуєш. Ти вже для мене мертвий. Я тебе похоронив у своїх думках, пронехоронив своєму серцю. Я тебе вже поховав. Для мене батька немає і матері немає. Батьку мій, те що, все, що ти навчаєш, бо говориш, говориш, уже не доходить до мого розуму і серця. Я прошу тебе, віддай мені половину. Біблія дуже джентально, дуже точно і дуже просто нам залишає цю історію, але не так простенько там було. Він приступав до батька свого, можливо, погрожував йому. Тату, чи ти не знаєш, які мускули в мене сильні, чи ти не знаєш, наскільки я можу впоратися з тобою, і тобі твій брат чи син старший не допоможе. Я знаю, що з тобою зробити, батьку. Віддавай зараз же мені той маєток, який мені належить. Батьку нікуди було діватися. І стузав мене очах. Він пише листа і дає, завіряючи печатками і свідками. Оця частина маєтку віддається моєму сину меншому. Напевно, суддя, який ставить цю печатку і адвокат, який підписував. Говорив, батьку, що ти робиш, ти не маєш права. Але батько просився. Я люблю настільки мого сина. Я хочу, щоб ти віддав зараз, бо Він мене просить. Він уже навіть і погрожує. Але я люблю його. віддайте, будь ласка, йому половину маєтку. Віддає йому половину маєтку. Син забирає і все бере разом. Уявляйте собі, якщо це було поле декілька десятків гектарів. Або швіці він не міг забрати поле з собою, коли він втікав від очей свого батька. Він мусив продати. Кому продати? Якомусь сусіду, якомусь родичу, якомусь товаришу, якомусь чоловіку з вулиці. Чи ж хотів батько, щоб якийсь чужий чоловік купив рядом поле біля нього? Він мріяв, що це син буде на цьому полі жити, мати дім, гарну жінку, діточок, вівці, благословіння. а й тут чужий, який купляє. Та да ще, напевно, такий, що не раз свої вівці пошли на мої пасовиська. Як було прикро батькові, але що вдієш, він віддав цю половину сину. Син все розпродає. Бере гаманця, повний золотими грішми, і йде собі співаючи. «О, який я щасливий, як мені повезло! Мені тато віддав мою половину. Я продав тепер. Я дуже багатий чоловік. Немає таких багатих, як я, немає таких вільних, як я, немає таких незалежних, як я. Я буду жити, як я хочу, будувати життя, як я хочу. Я буду стелитися, я буду ночувати, я буду призустрічати, я буду веселитися, так як я хочу, а не так, як тато хоче. Йде син. Одного разу така історія коротенька для розуміння. Тато із сином поїхав на колгоспне поле, щоб там щось зірвати. Це було вночі. І він каже: сину дорогенькі, подивися з правої сторони, чи нема нікого. Каже: тату, немає. А подивися з лівої, чи ніхто не бачить. Ні, тату, ніхто не бачить. А спереду нікого немає, ні, а ззаді ні. Ой, добре, що ніхто не бачить. Підемо, сину, ну, щось пішнемо. Сід каже, посійте, посійте, таточку, почекайте. А що таке, сину? Нікого ж немає, я, ти казав. А туди ви не забули подивитися до неба. Бо той все бачить. Бо й того очей нічого не заховається. І серце у батьки скипіло, засудило і каже, знаєш, синку, ти пробий. Повертаємо кіньми додому. Приїхавши додому, він падає на коліна, кається перед Богом, каже, через сина прийшло прозріння до мене. Я більше ніколи так не зроблю. Іде син, співаючи, але не знав, батька очі не бачить, матері очі не бачать, але небесно батька очі дивляться за цим блудним сином. Він пішов далеку дорогу і там знайшов красивий дівчат. Почав їх запрошувати на танці, на веселини, пити вино, горілку, життя текло, як по меду, як по маслу кажуть. Все було гаразд. Ось скільки друзів у нього було. Ось скільки його запрошували. Він був поважна персона, начебто президент або прем'єр-міністр на сьогодні, тому що гроші мав. Всі питалися, а хто платити буде за це, за те, що, що ми п'ємо. Я буду а хто ж? Ой, який гарний товариш! Ми чому раніше тебе не знали, не бачили, як добре, що ти є в нас. Його під руки водили. Але гроші, які не вложені в інвестицію, з'їдаються і пропиваються. Він не був розумним чоловіком, він не зрозумів від батька, як бізнес вести, бо якби зрозумів би, то в далекому краї щось купив би. І люди би на нього працювали. Навіть в цьому моменті він був би розумним. Але він це, що мав сіяти, рішив їсти. З'їв, пропив, а стався без нічого. Приходить інший раз і каже, налийте мені вина, а хто буде платити? Не знаю друзі, які, яких я поїв вчора. Друзі, ви заплатите, а вони спиною до нього. Друзі, ви заплатите, а вони спиною до нього. Ей, друзі, де ви? Немає друзів. Є друзі тоді, коли є гроші. Є друзі тоді, коли є слава, є друзі тоді, коли є вино, але немає друзів тоді, коли в тебе ніц немає. Шукай собі друзів по достатку, шукаю тих, хто багатий, хто авторитетний, але коли в тебе немає нічого, то тоді ти нікому не потрібний. Але ми дуже раді, щасливі сьогодні. Знаєте чому? Що, можливо, з нас багато немає грошей, не є багаті люди, але я вам скажу, що ти, сестра. Ти, брат дорогий, жінка чоловік, хоча сивина на твоїй голові, і ти вже біла, і руки в тебе тремтять. Але, але ти є багатший, ніж мільярдер, тому що дитя Боже, ти, Алілуя! Алілуя! Ти є дуже багатий. Не падай в паніку. Тому що ти маєш Ісуса і надію на вічне життя. Слава Йому. Цей чоловік був дуже вже бідний. Ніц не мав. Друзі його не кормили, не поїли, ніхто не платив. І він хотів їсти, він голодував, і він просив допомоги, дайте мені, стоявши на перехресті доріг. Але всі проходили мимо. Для того, щоб не померти, він наймається до одного багатого чоловіка і каже, дай мені роботу. Каже, знаєш, що в мене роботи для тебе немає. Одна тільки є. А яка? Я за любу згідний працювати, я люблю згідний робити. Скажи, що в тебе є за любу плату. Каже, я тобі тебе хочу послати, щоб ти в пустинному місці впас та до свиней. Сейчас на роздоріжжі, що ж мені робити, що мені робити, стадо свиней пасти. Я ніколи такого не робив, але нікуди було діватися. Він пішов, щоб пасти стадо свиней. Мало того, цей пан не дав йому навіть їсти. Він хотів схилитися на коліна свої. І ці стручочки, цю пасолю, яку їли свині, він хотів взяти до свого шлунка, щоб їсти її. Але ніхто навіть цю пасолю йому не давав. Він голодав навіть там. Але слава Богу, що ще маленька іскорка надії прийшла до його думок, до його серця. Тому що Біблія каже, що коли він це чинив, то ось він опам'ятався і говорить сам собі: ой, що ж я роблю? Чому я так дію? Скільки наймитів у батька мого хлібом розкидається. Я маю тут голодати з голоду, я маю тут помирати, я маю тут жити таки з встану і піду до свого батька. І Біблія говорить, що він підхопився, нічого пану своєму не сказав, стаду свиней залишив і почав іти. Дехто говорить, коли він ішов, то цей дорогою був Дух Святий, який вів його прямо до батька. Він до свого батька для того, щоб казати йому, Отче, я хочу каятися перед Тобою. Біблія каже, що кожного ранку, напевно, батько вставав, коли сонце сходило і коли сідало за обрій. Він дивився пильно, вдивляючись в величині. Де ж мій син блудний? Де мій син заблудший? я чекаю на нього. Я молюся за нього. Я прошу Божа поверни. І ось один день Біблія не говорить, були в цьому місяці чи роки, чи, можливо, тижні, ми не знаємо. Але в один день батько побачив іде хтось, батько побачив якась постать. знав постать свого сина. Він ходив рівненько, тому що був здоровий. Але зараз він щось інше побачив. Він побачив, що цей чоловік молодий, йде ось так, бо він був голодний. У нього голова вже кружилася, поморчилася. він готовий був знесилений вже впасти, іде, ледве передвигаючи ноги свої. Але батько пізнав, навіть в такій походці, батько пізнав, що це рідний син повертається додому. І коли він побачив наближаючийся сина, він бігти почав напроти сину. І коли син підбіг до нього. Син падає на коліна свої і каже, тату дорогенький, таточку мій, я згрішив проти неба і перед тобою. Я сином твоїм недостойний називатися. Єдине тебе прошу, якщо ти можеш, то прийми мене в число твоїх наймитів. Я готовий з твоїми слугами пасти вівці. Пошли мене на твої поля, лиш би я час від часу тебе бачив. Лиш би я час від часу міг з тобою спілкуватися і їсти твій хліб. А батько положив на сина руку свою, і слуги, які прибігли, а то отримали наказ від батька. Слуги мої, каже батько, швиденько біжить додому, швиденько поставте веселину, швиденько розставте столи. І збирайте всіх людей навколо, і дайте одежу цьому чоловіку, і дайте взуття на ноги, тому що це син, мій коханий, який пропадав і знайшовся, який був далеко, не повернувся, і почали веселитися. Нехай ця історія сьогодні дасть нам розуміння. Тисячу років тому назад Україна в Дніпрі, у Києві приймала християнство. Тисячі йшли до Дніпра хреститися, але руки злили, спливли. Руки пройшли. Україна почала поклонятися дерев'яним богам. Чи людина вибирала собі великих авторитетних мужів, які хлопали в ладоші, плескали і казали: немає кращої дороги, немає світнішого шляху, як це цим шляхом. Їхні імена до цього часу залишилися символікою. Їхні пам'ятники стоять. Але їх не стало, і пам'ять про них пропадає. Але якщо ти прийдеш до того, хто дає тобі вічне життя, це небесний батько, він запише твоє ім'я в книзі життя. І ти будеш там, де він, і він сьогодні, як оцей батько, чекає блудного сина, блудну дочку. Він чекає, повернися до Господа, повернися до Ісуса Україно, повернися тато і мама, повернися сину донько, доньку, вчителі, поверніться сім'ї, поверніться любі, друзі, лицем своїм до нього. І Бог уздоровить твою сім'ю, твою родину, оздоровить твою економічну ситуацію, моральну, фізичну. Він дасть тобі відповідь, він чекає на тебе. Ми просимо тебе війня Твоє, уздоров наші тіла. Якщо ти хворий сьогодні на коробу серця, хворобу легені, печеньки твоєї, нирок твоїх. Якщо ти хворий сьогодні на позвоночник, на спину твою, якщо тебе порядри, в імя Ісуса Христа, будь здоровий, будь здорова, попробуй, чи в тебе нога хвора, тепер уже рухається здоровою. ім'я Ісуса приймає вірою, зцілений, дає тобі Ісус. в ім'я Ісуса приймає зцілене для тіла Твого. Якщо в тебе сахарний діабет, якщо в тебе жіночі хвороби, жінко, приймай віру зцілення для свого тіла. Ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Алілуя Йому. Алілуя. Якщо в тебе ухо добре не чуло, не дочував або зовсім не чує. Ім'я Ісуса положи свої палець в ухо. Ім'я Ісуса приймай свого пальця і говори. Ісусе, я дякую тебе за здоров'я, ти мені даруєш. Алілуя. Аллія, слава Господу! Аллилуйя, слава Його! Прославляйте Бога за силу, яку Він дає зараз. Прославляйте Його, тому що він сім'я, тому що він на цьому місці через Духа Святого. Ми довіряємося Богу, Всі, хто стоять там зверху, довіряємося Господу, довіряємося Духу Святому, якщо не допоміг тобі чоловік, якщо лікарі відказалися від тебе. То зробив, як вчора я говорив, ця жінка, яка була страдала на кровотечу. Вона сказала в серці своєму, як тільки я торкнуся. Краю дешого Ісуса. В той момент я буду здорова. Прибирайся сьогодні віру і твого серця до Ісуса. Торкнися Його і будеш здорова. І на Ісуса повій тобі. Віри на цьому місці, слава Його. Йому, Його. Аллилуйя слава, Прославляй Господа. прославляй його війни на цьому місці, слава Тобі Ісусе. Аллилуйя Тобі.

Пишіть нам, моліться за нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Наша адреса Київ 1, абонентська скринька 490 програма з любов'ю.